Фахівці декількох метеослужб діляться першими прогнозами на зиму. В Європі прийдешня пори року поповнить список зим з аномальними морозами. Спеціалісти не виключають, що ця зима може стати найхолоднішою за останні сто років. Втім, більш точно спрогнозувати її характер можна буде тільки через кілька місяців, коли у фахівців будуть уточнені дані. Даний прогноз заснований на розрахунку кліматичних індексів, з чого виходить, що взимку до Європи буде відбуватися перенесення арктичних повітряних мас і мас із північного сходу. Крім того, холодну зиму віщує так звана негативна північноатлантична осциляція, а також зниження сонячної активності. Початок такого кліматичного циклу вже був у п'ятдесятих роках минулого століття, коли аномальні морози трималися не тільки всю зиму, але й початок весни. Нагадаємо, аномально холодний початок осені в Києві став справжнім здивуванням для синоптиків. Востаннє так холодно було ще в тисяча дев'ятсот першому році, тому шостого вересня Київ став найбільш холодною столицею Європи.